Тарас Григорович Шевченко. "І досі сниться". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і промовив нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, і сивий пішов собі опочивати.